А чого в нас не може Британія і Америка прилетіти, хіранути 100 крилатих ракет, та й все? А ми тут, перепрошую, махаємося з тим вже третій рік, кінця краю не видно взагалі. Ну просто стаціонарна м'ясорубка, яка от, ну, просто от, і перемелює ресурси людські, і людські долі, і життя, і так далі, так далі. І чого то не можуть прилетіти і от пальнути разочок, та й все. Ну от я от такі інфантильні деколи оці порівняння, ну їй Богу, деколи просто диву даєшся, чому люди так прямолінійно думають і не співставляють якоїсь до певної міри пріоритетності. Та тому що хіба не сповна розуму буде атакувати територію ядерної держави, яка є во главі терористичного світу.